Тато Небесний, ми молимося, Господи, до Тебе, в ім'я Твоє, сила в імені Твоєму. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за мудрість в нашій країні, за зміни в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі і надіємося, Господь Боже, на Тебе. Молимо Тебе, Господь Боже, щоб сьогодні в нашій країні відбувалися чудеса. Молимося, Господи, до Тебе, щоб ворог відступав, щоб ворог не мав сили і жодний план ворога він не був успішний. Захисти, Господь, нас сьогодні від атак ворога з неба. Захисти, Господь, наші небеса. Захисти, Господь, наших захисників. Дай їм все необхідне, Боже Господь, що їм потрібно. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодний ворог, який є в нашій країні, не було його тут, і його сила, вона не має тут сили, тому що сила, Господь, це Ти. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні рушилися гори в ім'я Твоє, Боже. Амінь.